Неймовірний випадок. Леонід Чернов, Одеса, 1924 рік. У проході переповненого трамвая стояв, заглибившись у газету, поважний громадянин у шубі. Поруч, щільно притиснувшись до громадянина, куняв добре одягнений юнак. На повороті вагон рвучко хитнувся, громадянин ухопився за ремінець і суворо звернувся до юнака. Ви чогось хотіли? Вибачте, ввічливо відказав юнак. Я вас штовхнув? Ну, нічого, раптом привітно сказав громадянин. Будь ласка. І знову заглибився в газету. Коли трамвай зупинився, юнак пропхався вперед, легко стрибнув на землю і зник у юрбі. За хвилину громадянин згорнув газету і, готуючись виходити, полапав кишеню. Дивовижна гримаса набігла йому на лице, і весь вагон затремтів від громового гуркоту. Витяг! Украв золотого годинника, проклятий шахрай! Ви тільки уявіть, шубу щільно застебнуто, піджак щільно застебнуто, годинник був на ланцюжку в жилетній кишені, і він витяг. Украв поганець, як 2 по 2 – 4. Міліціонера! Закричали пасажири. Кондукторе, зупиніть вагона! Кондуктор вхопився за сигнальний мотузок, але громадянин рішуче вхопив його за руку. Чи ви при своїм розумі, товаришу? Захоплено заревів він. Такий митець, а ви міліціонера. Та це ж геній, це артист свого діла, тисяча чортів. Та коли б я його побачив, я б стиснув його чесну руку, та ще й півдесятка червінців дав би йому за чисту роботу. В цей час із темного заднього ганку пропхалась наперед дуже гарна постать молодої людини в англійському пальті і тихо простягла руку до громадянина в шубі. Потисніть мою руку і дозвольте одержати 5 червінців. Украв годинника я. Насмілюсь зауважити, що я зараз не маю вільного часу. Громадянин у шубі почервонів, вчепився за рукав скромної молодої людини і пронизливо заверещав. Кондукторе, зупиніть вагона! Міліціонер, заарештуйте цього шахрая! Він украв мого золотого годинника! Вагон, заверещавши в унісон громадянинові, зупинився. Молода людина з відтінком смутку похитала головою, вклонилась до пасажирів, ніби бажаючи сказати «Бачили мерзотника?» І покірно віддалася до рук міліціонера. Коли вони підходили до району міліції, з юрби виринула сіра постать і сунула до рук заарештованого зім'яту писульку і запечатаний конверт. Заарештований розгорнув зім'ятий папірець і при світлі вуличного ліхтаря прочитав надряпані олівцем рядки.
Вас покарано за вашу довірливість, юначе, і за спробу скористуватись з наслідків моєї роботи. Коли зрадливий Непман висловив бажання нагородити мене за мою артистичну роботу, ви не могли втриматись від спокуси одержати замість мене 5 червінців. Соромно, колего, експлуатувати товариша по фаху. Насмілюсь вас запевнити, що коли б навіть Непман справді хотів би вас винагородити червінцями, що по праву належать мені, він однаково не зміг би цього зробити з тієї простої причини, що його гаманець разом із його годинником лежать у мене в кишені. Друже мій, не вірте Непманам. Постскриптум. 5 червінців, що вам обіцяв Непман, додаю до цього. В його гаманці я найшов цілих 25. 20 лишаю собі. Заарештований розірвав конверта, витяг новенькі кредитки і, почервонівши, роздер їх на дрібні клаптики.